Члени молодіжної ради провели друге засідання. У вівторок, 21 лютого, відбулося чергове засідання молодіжної ради при виконавчому комітеті Нововолинської міської ради. На порядку денному розглянули шість питань, зокрема, створили шість робочих груп, затвердили їх персональний склад і координаторів, а також план роботи молодіжної ради на 2023. Серед заходів, які планують реалізувати цьогоріч: організація відкритих зустрічей за участю молоді, членів молодіжної ради та міського голови Нововолинська, проведення опитувань думки молоді, дослідження питання озеленення міста, адвокація висадки рослин довгожителів замість квітів на клумбах із метою зменшення витрат бюджету громади, пошук грантів для молодіжних проєктів у громаді, залучення фінансування на реалізацію проєктів міської ради, сприяння реалізації молодіжних проєктів, проведення освітніх та дозвіллєвих заходів для молоді у селах та селищах громади та багато інших. Окрім того, на засіданні обрали нового заступника голови молодіжної ради, оскільки попередній Павло Медина склав свої повноваження. Відтак цього разу проголосували за Дмитра Гіналюка.